Вожаті, підходимо, будь ласка, кожен до своїх дітей. Там, де стояли ваші діти, запалюємо свічки.
Дорогі діти, я впевнена, якщо ви чули на початку, то ця акція присвячена нашій любові до України. Я думаю, вам не важко буде разом зі мною повторити і сказати всього один рядок. Я люблю Україну. Коли ви будете чути слова і я говоритиму цю фразу, будь ласка, давайте разом за мною її будемо повторювати. Домовилися? Ми зібрались разом у пориві єдинім, серце в грудях співа. Я люблю Україну. Я люблю Україну! Наша правда жива, наша воля єдина, у душі виграва. Я люблю Україну. Я люблю Україну! Наша слава в віках не погасне, не згине. Ми усі як один. Я люблю Україну. Я сподіваюся, що сьогоднішній тризуб дійсно об'єднає серця всіх-всіх дітей, які відпочивають в нашому таборі. І ви завжди будете пам'ятати, що потрібно любити свою родину, свою Україну. І ніколи не забувати, що всі ми з вами є українцями. Я дякую всім, хто приймав участь у сьогоднішньому дню і в останній акції. Давайте поаплодуємо один одному. А зараз вихователі залишаться з дітьми на 5 хвилин, поки вожаті приберуть обережно свічки. І дискотека продовжиться далі, будемо відпочивати. Дякуємо всім.